Вітаю всіх на каналі Yarik SAT. Це коротеньке відео просто про життя в воєнний час. Зараз ви дивитесь це відео і думаєте, що у вас дуже багато часу. Насправді це так не працює. В добі вісімдесят шість тисяч чотириста секунд, час яких половину ви спите, їсте, робите свої справи. Втілювати свої мрії потрібно сьогодні і зараз. Якщо не зараз, то коли? Я дивлюсь насправді на цей вид, на новини, які зараз відбуваються, події. І хочу сказати велике дякую хлопцям зе ес у. Війна змінила моє життя, ставлення до життя. Зараз потрібно або воювати, або допомагати, або мовчки допомагати. Я от плив собі за течією, все було тихо, спокійно, класно, передбачувано. От просто клас двадцять четвертого лютого. Так за шкірку витягнули і кинули в кипяток. Це щось зовсім нове, непередбачуване. Тому просто колись треба зібратися, щось робити. Просто вставайте, щось робіть, робіть чесно, нікого не обманюйте, рухайтесь вперед. Забудьте все, що було в минулому, рухайтесь в справжнє майбутнє. Я сам навіть не знаю, що там буде в тому майбутньому, ніхто не знає. Але все буде добре.
Всіх вас поховає Чорнобаївка. Всіх вас поховає Чорнобаївка.
Уже все.
Что все?
А надо было раньше просить.
Так я же сразу извинился.
А все уже.
Свято наближається, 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 свято наближається.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не в пеленах, дома на мах хватить, якби я не виріс, та виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив, ти все молода, а мама на піку, якщо не ціню опіку, на піку, слаба мені в ту піку, забивайте піку, цю піку, я пепа пік. Спи своєю любов'ю.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду Дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. І бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі, аби зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, на столі все мало солі, спритно радий несу, маминий суп. А знову світла ніч мене в калоші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не поночі знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
І хоч на небі чорні хмари, а ями повні доща, я включу фари, одіну плаща, і хоч погода не панама, братів верещать. Послухай, як нервішки тріщать. Ну а поки, а пане спокій, забудь про все глибокий. Сон допоможе, там буде басейн високий. Пальми закривають від сонця лице осоки. Холодні забирай собі цей рецепт.
Не напрягайся по пустякам, воно того не варто, все буде круто. Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий. Не напрягайся по пустякам, воно того не варто, все буде круто. Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий.
Поки нерви не застинуть, а чи як би усе це встигнути? Я був веселим з виду, але часто мене все харить. Вилізаю я із цих тенет, та грузить знов мене остальне. Параною мене ніби аніме. Я вірю в неї знов. Коли ще я страх свій виронив, дивлюсь на це все зі сторони, з мокрими ладонями порами. Більше не ниє. Не піду крок в бік, бо буде ціна дорого та дуже висока. Я турботів цілий список мав, я його підпалив водою.
Не напрягайся по пустякам, воно того не варто, все буде круто. Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий. Не напрягайся по пустякам, воно того не варто, все буде круто. Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий.